Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу Діда Миколи. Сьогодні ми розглянемо цікаву тему, про яку навіть деякі, може, і не здогадуються, що вона дуже важлива. А ця важлива тема називається маса автомобіля. Що таке маса? Ну, це не <laughs> те, що називають масою, це не та маса, а мінус. Плюс іде у нас по дротах, а маса йде по жалізу, по кузову. Так от, дивимося, що ж це за маса і навіщо вона потрібна, і яку вона грає важливу роль. Дивіться, у нас мінус клема. Ну, це в мене. Не знаю, як у вас. Ну, звичайно, мінус іде куди? Вірно, на кузов. Десь якусь шпильку, якийсь болт, на кузов ціпляється і все. Або, навпаки, є другий варіант. А ця маса, та, що мінус, <laughs> запам'ятайте, не та маса, що маса, а та, що маса мінус, ціпляється десь на гвинт, на гайку, на двигуні. Яка різниця і що відбувається, якщо їх так робити у двох випадках? В першому випадку, що буде, якщо на кузов підцепити? Вірно, все буде окей, а так. Всі будуть прилади, світло, все буде чітко працювати. Але стартер, он той, буде крутити погано, недобре або зовсім буде відмовляти. Коли захоче, тоді крутитиме. Другий випадок. Дивіться, а потім ми розберемо. Другий випадок. Якщо ця маса, та що мінус, буде прикручена десь на гвинт, на болт, на двигуні або на КПП. Тоді у нас оцей жучок, отой, жучок я називаю стартер, буде отак мотилять. А світло у лампах головного освітлення, на приладах, особливо вночі, коли буде ще вмикнутий склоочисник, то світло упаде, ну, на дуже багато і, що головне, Якщо погана маса, запам'ятайте, буде уся проводка робити у критичному режимі. Буде грітися. Якщо на двигун не буде маси, маса навіть в деяких випадках йде через трос підсоса, то що він металевий. Він також нагрівається через усі тяги, через усі дроти, якщо на двигун не буде кинута маса. Стартер то багато бере, він буде тоді, вся проводка гріється, плавиться, ну, звичайно, може обгоріти, ізоляція. Ну, коротше, це не є добре. Потрібно масу кидати на двигун. Це головне. Напряму. Але ж не потрібно й забувати про останні прилади, яким потрібна та ж також маса, та що мінус. Їм то плюс підходить через замок, через запобіжники, а маса йде через залізо, через кузов. Також потрібна маса. І от виявляється, що потрібно на автомобілі, на машині мати дві маси. Зараз ми їх і всі і побачимо. У мене якраз те, що я розповідаю, те і є. Дивіться. Перша маса від двигуна, не від двигуна, а від АКБшки. Це теж двигун, такий, тільки електричний, <laughs> крутить жучка. Через вимикач маси. Бачите? Кріпиться, кріпиться, добре видно, на шпильку. Шпилька також дебела. От, кріплення петлі капота. Там зачищено. Маса крепиться сюди. Значить, виходить, коли я вмикаю масу, зараз вона відімкнута, бачите, відімкнута. Перша, як кажуть, ну, перший мінус, або увесь електрична вся мережа з'єднується через оцю шпильку. І пішла по кузову. От вона. І пішла по кузову. От електрична мережа починається звідсіля. Мінус підходить через вимикач на оцю шпильку. На це, бачите, вона тут приварите. Ось.
На оцю шпильку, це шпилька. Але ж це вірно, добре, кузов увесь, вся електроніка, якої у Таврії нема. Вся електроніка, <laughs> ну, запаска також, іде через цю шпильку. Але ж я вам розповідав, що потрібно в першу чергу, щоб двигун був запитаний дебелою, ну, я б сказав би, такою масою, яка б витримувала б усю напругу, ту, що бере жучок отой стартер. Те, що він бере весь ампераж. Значить, знову ж таки, у деяких вони стоять прямо на двигуні. Ну, звичайно, у вас там стоїть маса між кузовом і двигуном. Те, що і в мене і є. Дивіться. Бачите, поблизу он, шпильки, на якій кріпиться вимикач. От білий дрот у вінілки, бачите? Також іще одна шпилька. Там же їх дві, розумієте? От на другій шпильці також закріплена вже друга маса, яка йде із кузова. І дивіться, куди пішла. Зараз ми прослідкуємо. Дивіться, бачите? Біла. Ось вона, ось вона. Бачите, ну вона вже пожовтіла від часу. Вона вже не біла, так? Зараз я покажу. Отак камера закрилася. Вона вже не біла, а жовта. І вон вона, дивіться, куди пішла. Вон, он, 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 он. І дивіться, на болт, який стоїть на кріпленні КПП коробки. Перемикання швидкостей КП. Ще кріплення до двигуна. Ну, якраз же тут і стоїть поблизу стартера. Тепер що в нас виявляється? Виявляється, що можна було зразу кинути а цей туди, а оттуда сюди. Ну, різниці великої нема. Повинно бути підключено дві маси. Одна, так як у мене, Між кузовом і любою частиною силового агрегата, чи двигуна, чи КПП, чи на стартері дебелим кабелем. От дивіться, так як і в мене. Дебелий кабель. Дебелий, он він унизу і пішов. Дебелим кабелем, і там я вам показував, де він кріпиться. Ну, можливо, було б трохи і вірніше, якби не було вимикача, і це б зразу на двигун. Менше було оце б, як кажуть, коліно оце, бачите? Дивіться, скільки, тут дуже багато іде. Чим коротше, тим краще. Краще, бачите, дивіться. От там може діло до метра діло. О, може тут трішки менше. І що виходить? Потрібно невеличку косичку. Ну, напевно, вони продаються, можна і самому зробити, тільки щоб добрі були наконечники. І закріпити поближче між двигуном і кузовом, железом, металом, щоб не дуже багато було, ну, я не знаю, ну, щоб швидше доходило, <laughs> електрика доходила, потрібно коротку дріт, або кабель, або там косичку. Коротше, подивіться в себе. Можливо, в кого стоїть одна, і тому світло погано світить. Це дуже важливо. Можливо, в кого одна закріплена не на двигуні, а на кузові. Тоді стартер погано, особливо в холодну пору року. От, до речі, сьогодні 7 грудня 2025 року. Вітаю вас <laughs> з першими днями, з першими морозами. До речі, в день ще нічого, а вночі вже мінус 2 було. Так що зима вже не на носі, а вона вже прийшла, вона вже є. Так що слідкуйте за масами. Це також як і АКБ. Це так само, як і стартер. Маса повинна бути зачищена, прикручена, шайби, гайки, болти повинні бути не іржаві, свіжі, поміняйте, зачистіть, бажано, щоб вони були, ну, наприклад, з нержавійки, і тоді буде отак все. Напевне, я б вам цього і не показував, але У мене вже були такі випадки, що я на тій стороні машини знайшов ще і ще масу. І тому ви повинні перевірити, чи та маса, що на той стороні стоїть, вон, бачите, зараз я покажу. Так. О, бачите, ото блискуча гайка. О, бачите? А там іще є кусок, на який треба звернути увагу. Кусок дротів, який закріплений на масі. Ну це що я не можу туди дійти близько біля стінки. Я там уже і зачистив. То маса ліхтарів, фар, поворотів, габаритів. Також подивіться. Напевно, ви про неї навіть і не знаєте. Я це машині 23 роки. Я тільки, ну, давайте скажемо, 2 місяці назад туди добрався. Там було все ржаве, зачистив. Я не впевнений, що ви також це зробили. Зробіть, і у вас буде все отак. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Не забувайте писати коментарі. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.